Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. А по чому така сливка?
По 25.
По 25. А ось такий перчик червоний? По 60. А ось такий перчик чилі?
230.
230. Ось такий білий по 35. Є ще ось така сливка, в яку ціну? По 40. А ось такий менший помідор?
20.
По 20, а рожевий?
50.
По 50. І це ми є в рядах, от напроти, парковка називається, так?
Проти сьомого.
Напроти сьомого ряду. Подивіться, тут є все. Тут є і перчик, і помідорчики, і чилі перчик. Підходьте. Такий помідор? 38, ось такий 28.
28.
А черіки тут теж ваші?
35.
35, перчик
55,
55 і 35. А ось такий білий? 25. Це рахується парковка, та? Відразу на початку ряду. А помідорчики ось такі по 30 гривень є. Відразу на початку ряду. Подивіться. В чому такий гарний помідорка? По 30 гривень.
30 гривень.
А цибулька зелена?
7.
По 7 гривень. А кукурузка?
Кукурудзка середня лишилась по 8 гривень.
По 8 гривень. А ось такий помідор?
Такий 50.
50, ось цей 35, а перчик 30 і огірочок по 30 гривень.
35. 30. 30.
Це є дев'ятий ряд, буквально в кінці ряду стоїть.
Дякую, Мар'яна.
А по скільки перець? По 20 гривень? Боже, що тут така за ціна впала так за тиждень? А ось такий в пачках? По 45, а помідори? А помідори в яку ціну? По 50 гривень. І це є дев'ятий ряд, 15 місце. Відразу на початку дев'ятого ряду. В чому така кукурузка? По 15. А цвітна? Також 15, а брокколі? 40. А ось такі огірочки? По 55, баклажан 25, а більший огірок? По 15. І ще є середній, по скільки? Ось такий по 40, так? Ось такий. Так, ще у вас є морква.
Морква 10,
10, цибуля 15, бурячок по 8. І це все є 30 місце, 10 ряд. Розкажіть, по чому чері?
40.
По 40 гривень, а ось такий огірочок?
60.
60, а перець?
Який?
Ось жовтий.
Жовтий 60.
60, а помідор жовтий?
Сливка 35.
Сливка 35, а сливка у вас є помідор сливка? Ось такий наступний.
35.
По 35, а брокколі?
50.
По 50, а дині у вас ще є?
40.
По 40 гривень, а кукурузка?
16 гривень.
По 16 гривень, а чилі?
220.
220, і синя капуста?
35.
35. І це все є 10 місце, 24 місце, о, 10 ряд, 24 місце напроти овочі та фрукти.